Конституція — це книга, де записані всі права людини.
Книжка, в якій описується право держави.
Конституція — це головне правило держави.
Конституція — це там, де навчають, там, де випробовують все і вчать. Там строго вчать, якщо ти не зробив домашнє, то тебе заставляють робити два уроки з природознавства.
Конституція — це книга, там де написано права людей.
Конституція — це книга, в якій записані права людини. Наприклад, дитина має право на життя або на повноцінне харчування і на батьків.
Конституція України — це права людини.
Що таке Конституція?
Це треба відпочивати, нікуди не ходити.
Конституція — це закони України, які мають виконуватися. Якщо вони не будуть виконуватися, то будуть прийняті певні міри.
Конституция — это правила Украины, ну, которые были написаны в первые же дни, когда пришел президент, может быть.
І їх треба обов'язково дотримуватися.
Конституція — це головні правила громадян України.
Конституція — це правила країни, які треба виконувати.
Конституція — це право України. Якщо вони не будуть виконуватися, це дуже погано.
Конституція — це всі правила України.
Конституція — це є, напевно, що ми чемно або нечемно слухаємося.
Конституція — це справедливість.
Це треба виконувати, тому що старші люди будуть приймати міри.
Конституція — це є основний закон України. Конституція — це правила України.
Конституція України — це закони, це письмові закони, прийняті державою і президентом.
А Конституція України — це є правила. Логічно, правила, правила, які не можна порушити. Якщо хтось порушить, то його, напевно, або посадять в тюрму, казнять, ні, не казнять, вже не 18-й рік. Ой.
Конституція України — це правила українця, за якими живе кожен українець, кожен громадянин України. Конституція — це книга, там, де записано всі права людини.
Конституція — це головний закон України.
Конституція — це основний закон, що закріплює суспільний та державний устрій країни.